Тема сьогоднішнього заняття – графічний редактор Krita, створення та опрацювання растрових зображень у графічному редакторі. Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. До растрових графічних редакторів відносять такі програми, як Paint, TuxPaint, PaintNet та інші. Під час роботи з графічними об'єктами в текстовому процесорі та редакторі презентацій можна було ознайомитись з опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, так і для професійного використання в різних галузях. Графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити. Як завантажити і встановити графічний редактор Krita, ми розглянемо в наступних відео. Після запуску програми на екрані з'являється початкове вікно графічного редактора, в якому можна вибрати одну з операцій продовження роботи в програмі або перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita. Якщо буде обрано створення нового файлу зображення, команда «Новий файл», то відкриється вікно налаштувань значень властивостей зображення з вкладками «Розміри» та «Вміст». На вкладці «Розміри» можна встановити розмір аркуша малюнка, а також роздільність зображення. На вкладці «Вміст» розміщені елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів у малюнках, кольору та рівня непрозорості тла. Після всіх виборів треба натиснути «Створити». Інтерфейс програми Krita з установленими за замовчуванням значеннями властивостей наведено на малюнку. Під номером 1 знаходиться панель інструментів. Під номером 2 рядок заголовка, де ми можемо бачити значок програми, назву файлу, також кнопки «Звернути», «Розгорнути», «Закрити». Під номером 3 знаходиться рядок меню. Під номером 4 панелі Файл, панель пензлі та інші. Під номером 5 бічна панель розширений вибір кольорів і параметри інструментів. Під номером 6 бічна панель шари. І під номером 7 бічна панель набори пензлів. За замовчуванням ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщена панель інструментів, так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати як растрові, так і векторні зображення, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень. Призначення окремих з них аналогічне до інструментів в інших редакторах, наприклад, у Paint. Розглянемо більш детально інструменти для створення растрових зображень. На слайдах назви цих інструментів виділено. Наприклад, візьмемо інструмент довільного малювання. Цей інструмент призначено для створення довільних растрових об'єктів. Інструмент ламана, малювання ламаної, для малювання ламаної лінії. Інструмент намалювати градієнт для заповнення обраної області градієнтною заливкою. Інструмент неперервне позначення для виділення неперервної області, що має однаковий колір. Як створювати графічне зображення в редакторі Krita, ми розглянемо у наступних відео.